Росія не збирається собі зупинятися на тому, чого досягла. Ба більше того, тут, знаєте, навіть якийсь такий чи то вкид, чи то випадковість сталася, і з'явилися рекомендації в українському просторі, як не варто називати клятих окупантів. То я вам скажу, що нормальних слів у нас для них точно немає і найближчим часом точно не буде. Тим більше, що на території Росії в своїх та вираженнях точно ніхто, знаєте, за словом в кишеню не лізе. Тому що в Міноборони навіть випустили журнал «Политрук» для агитаторов и пропагандистов, которые должны научить солдат смертельно ненавидеть врага. Журнал «Отборная концентрированная пропаганда», объясняющая необходимость смерти, борьбой с фашистскими прихвостнями и, конечно, трогательные стихи со словами «А жить, ребята-то, хочется как взахлеб». От так виглядають ці журнали «Політрук». От приблизно таким чином задачі ставлять офіцер, политработник, як треба ненавидіти українських військових і, звісно ж, українців в цілому. Тому що б'ють вони не тільки по лінії фронту, ви бачите, стирають з лиця землі просто міста, до яких можуть дотягнутися їхня або артилерія, або авіація, або, відповідно, солнцепьоки. Живи, мой братец! Так живите-то! Чего ж вы не живете на своей-то территории? Ну і поки вони, значить, всю цю отборную єресь ізучають, поки вони все це намагаються максимально вивчити, то самі пропагандисти чомусь почали ображатися, що їх пропагандистами то називають.
Дайте сказать Дмитрию. Вот.
Не надо меня-то обсуждать.
Виталий Анатольевич, да вы обсуждаете всех, когда заканчивается...
Я же не обсуждал никого из здесь присутствующих. Не надо.
Виталий Анатольевич, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Вы забываете каждый раз.
Когда это? Вы лжете. Когда я это делал?
Виталий Анатольевич, ну вы выбирайте выражение,
А можна ми просто подивимося і не будемо це коментувати?
пожалуйста.
Выбирайте. Вы что сейчас сказали?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы...
Кому я раздаю оценку?
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, успокойтесь.
Я высказываю мнение по поводу того, что сказали, а не оценку.
Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста, Виталий Анатольевич, вы, пожалуйста...
Не надо лгать.
Что?
Лгать не надо.
Виталий Анатольевич.
Никаких
Что? Лгать не надо. Что? Вы сейчас сказали? Переигрываете в театре вашем.
оценок каждому, кто...
Виталий Анатольевич, я боюсь, нам с вами придется расстаться.
Ну, ради бога.
Если вы имеете
Подите вон, сударь! Прям дивно, що у Соловйова немає перчатки, щоб він міг йому в обличчя так кинути і так. А!
наглость обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите,
Вы либо не очень осведомлены, сударь?
либо вы окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Анатольевич, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня
Никому не позволю.
во лжи.
Вы только что сказали, что я после каждой передачи обсуждаю выступавших.
Виталий Анатольевич, расставляете оценки? Конечно. Вы расставляете оценки. Вы говорите, вы сказали плохо, я с этим не согласен.
Я никогда я так не говорил.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, ну вот присутствуют люди, которые могут подтвердить.
Никогда я так не говорил. Да вы воспроизведите.
Вы, так, пожалуйста.
Я никогда не говорил, что вы сказали плохо.
Вы говорите, я с вами не согласен, а вот вас я похвалю. Что?
Это разные вещи, во-первых.
Чем разные вещи?
Во-первых, это разные вещи, и это есть не оценка выступающему.
Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, Виталий Анатольевич, Я прошу вас, а, успокоиться, и, б, забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной так говорить. Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. Потому что обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
А вы о моем. Почему это? Когда вы прямо сказали неправду сейчас.
Потому что, Виталий Анатольевич, потому что дальше это будет суд.
Ну, это ужасно.
Потому что это, на самом деле, судебно.
Да не надо меня пугать. Судом, связями и прочим, да.
А я вас вообще не пугаю. Всего хорошего. Чем здесь связи? Дмитрий, продолжайте, пожалуйста.
Да. Суд у нас независимый?
Конечно.
Ну тогда в чем проблема?
Смотрите, с независимостью там есть некоторые нюансы. Обіцяла вам подивитися без коментарів, але, вибачте, не стрималася. Там така игра, там такой накал страстей, там такое развитие событий. Прямо не хватало якогось мордобоя прямо там в студії, але они выше этого. Они гусари, напевно, не знаю. Тож, після такого накала та страстей і того, як були розставлені зараз пріоритети, хто залишається в ефірі, а хто йде, я вам скажу, що після цього, певно, в Росії експертам заборонили прогнозувати что-либо. Заборонили прогнозувати різке здорожчання товарів. Кажуть, ви прекратите вот это ваше упадническое настроение. Ви забираєте економіста, ставите його во главі Міністерства оборони і кажете, що тепер всі гроші економіки Росії будуть грошами економіки Міністерства оборони. Все гроші на війну, потому що деньги – это артерии, сказала Маргариточка Симоньян. А потім ви кажете, що ми запрещаем вам прогнозировать резкие подорожания товаров. Все, и рассуждать на эту тему тоже не стоит. Да? Позакривали роти свої. Але цікаво, для чого прям так глибоко, ну, тобто це прям така заборона. Можна було просто кількох затримати, виписати їм штрафи за дискредитацію Росії. І все. Ну, можна було би ще для повноти картини. І всі інші би просто замовчали. Але якщо ви вирішили піти таким складним шляхом, то хіба ми можемо вам якось рекомендувати в тому плані? Ну і от дивіться, Маргариточка Сімоньян обговорює питання того, що на Заході раптом прозівали наступ Росії. Скабєєва хизується тим, як їхня авіація отрабатывает, накриває Часов Яр. І дуже тим тішиться. То в мене теж є чим їм відповісти. Я вам карту принесла.
We have a really bad situation going on.
Для тих, хто на території Росії не до кінця розуміє, що відбувається, то я вам поясню. Мені не складно. Я вам розкажу, що відбувається. Справа в тому, що на цьому самому відео ми з вами можемо побачити, як, власне, в Конгресі США показали карту, можливо, ту саму, яку Лукашенко так довго ховав і передавав таємничими шляхами до Сполучених Штатів. Ту саму карту, на якій зображено зони, по яких Україна може завдавати ударів ракетами американського виготовлення, американського воєнпрома. Ну і, власне, ті американські ракети, які перебувають у розпорядженні України. На карті можна помітити позначки з цими можливими цілями. Судячи з виділеної зони, під загрозу удару можуть потрапити Новоросійськ, Таганрог, Ростов-на-Дону, Воронеж, ну, Белгород, само собой, Курск, опять же таки, Брянск і інші не менш исконно русские території. Залишилося, правда, одне маленьке але, щоб нам не те, щоб не заважали, не те, щоб не рекомендували бити по території Росії, а щоб нам так сказали просто. І тоді станеться так, що ви раптом прозіваєте наступ з України російських, американських ракет. Російськими ракетами ви самі справляєтесь. Ну і наостанок маю для вас ще одну веселу історію.
Усик – это кандидат номер один на отмену.
А чого ви дивитеся Усіка, я перепрошую? А яким макаром ви там до нього? Тобто Сердючку, Вірку Сердючку слухати в Криму не можна, Вірку Сердючку слухати в Росії не можна, а дивитися і показувати бій Усика на екрані можна, виходить. Вам що, дійсно нема що свого подивитися?
А почему мы за него болели, ну, 4, 5, 6 лет назад? Ну как? Во-первых, он уроженец Симферополя. Он русский человек, несмотря на украинскую фамилию.
Интересно получается. Украинская фамилия, но русский человек, который рожден в Крыму. Вам не здається, що ви трошечки переплутали інгредієнти в бутерброді? Ви зараз масло на авокадо намазали, мені здається.
Он русский человек, потому что он русский по происхождению, он русский по языку, он русский
Бачите, як виходить? Вже аналізи перевірили Усика, перешерстили всі Вікіпедії, перечитали його родословну. Не знаю, що вони там вивчали в цей самий момент. Але ж як хочеться, знаєте, оцю частинку історії собі мати. Кримські скарби вивозять для того, щоб там показати в Амстердамі, та в Амстердамський музей на колекцію, на презентацію, на показ. В цей момент відбувається захоплення Криму Росією, на експозицію, я перепрошую. Та? Так от відбувається захоплення Криму Росією, і Росія каже, це наші. Вони кримські, вони українські, бо вони вивозились з українського Криму. Усик народився в Криму, українському Криму. Тут раптом з'являється Мардан і рве на собі сорочку і кричить про те, що він русский.
По культуре. Он
Мардан розказує про те, що Усик русский. Мардан! Ты-то сам чьих будешь?
Собственно, как бы дышал русским воздухом. Не найти
Да этим русским воздухом не то чтобы дышать. Дивитися на нього не хочеться. Ми все говоримо про те, що нам треба збудувати кордон на межі з Росією, але нам ще і треба це все зверху якимось куполом накрити, щоб тим русским духом ніде у світі більше не пахло. На цьому давайте поставимо крапку в нашому з вами ефірі. Дякую вам за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами в наступному обзорі пропаганди. Па-па.